Сьогодні наш захід проводиться на підтримку Збройних сил України. А сьогодні на нашу ярмарку завітала Одарка та Омелько, тож запрошуємо вас.
Одарко, Одарко, ти де? І куди вона поділася? Ото га!
Хто, хто? Я щось не зрозуміла. Як ти мене назвав?
Одарочка, хіба я що? Та я просто хотів сказати, гарнюня моя, а ти сразу накинулась на мене.
Отож бо воно, дивись мені. То чого ти розкричався? Я он пиріжків напекла для сьогоднішньої події.
Пиріжки? Оце смакота. Почекай, а про яку подію ти говориш?
Ой, Омелько, Омелько, ти не бачиш, скільки люду тут зібралося?
Ну і для чого?
Народ наш невтомний трудар, працею своєю землю прокраше, урожай багатий збирає. В Україні є дуже гарна традиція. Ось саме в таку осінню пору, коли все добро із садів, городів, полів і лісів було зібрано і звезено в двори, сховане в комори, льохи і клуні, люди збирались на великий осінній ярмарок, щоб продати залишки виробленої продукції, обміняти на інший товар та й навіть похвалитися вирощеними овочами, фруктами, зерновими культурами, медом, хлібом, гончарними і ткацькими виробами. Чого тільки не було на тих ярмарках у далекі часи в Україні. Словом, ярмарок – це праця для кожного трударя. Це гарна традиція наших предків зараз відродилася. Ідуть люди звідусіль ярмаркувати. От і сьогодні і в нашій гімназії такий осінній ярмарок. Буде смачного багато!
Я люблю смачненьке, то нехай починають.
Та почекай, знову спішиш. Дай договорити. Це незвичайний ярмарок. Всі гроші, які виторгують, передамо нашим ЗСУ. Ти ж не забув, що йде зима, і треба хоч чимось допомагати і підтримати наших захисників.
Шановні друзі, тут є чим вас здивувати. Сьогодні ярмарок, і тут всього багато, бо ж учні в нас такі талановиті, а їх серця і чисті, і відкриті.
Вони для вас оце все готували, щоб ви обов'язково в них все купували, і щоб душею трохи збагатіти, та й самим добро зробить хотіли.
Бажаємо всім, щоб було що продавати, щоб було за що купувати.
Щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід було.
Щоб до віку був щасливий український славний рід.
Дякуємо всім, хто завітав на благодійний ярмарок. Тим самим ви зробите вагомий внесок у здійснення такої доброї події, як благодійництво.
Допомогти героям-бійцям, які захищають нашу Україну, борються за наше майбутнє, це обов'язок кожного з нас. Адже українські захисники – це наша гордість, взірець мужності, свідомості, самопожертви, непорушна сила між страхіттям війни, життям мирних людей.